Тетяна на акцію підтримки військовополонених українських захисників приїхала з Сум. У липні дві тисячі двадцять третього на Луганському напрямку її чоловік потрапив у полон.
Дев'ять місяців пошуків, статус безвісти. Потім нарешті отримали, Червоний Хрест підтвердив, що він в полоні. двадцять п'ятого квітня підтвердили. Крайня інформація, звільнений надавав уже, що живий, здоровий, чекає обміну.
Ще одна учасниця акції Лариса чотирнадцять місяців з полону чекає сина.
Він попав в полон восьмого лютого двадцять четвертого року. Е, так сталося, що він дав мені знати, що він в полоні. Там так само працювали журналісти. Але вже півроку я не маю ніяких відомостей, де він, що він. Остання була інформація, що Червоний Хрест підтвердив, що знаходився на території Л Н Р. Я хочу підтримати сина, хочу підтримати всіх, хто безвісті зникли, хто в полоні. Вони там такі тортури переносять, що...
Лідія розшукує племінника, який зник безвісти тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Його бойова машина піхоти, розповідає жінка, підірвалася на міні поблизу Ямполівки на Донеччині.
І не каже, що він в полоні, і не каже, де. Сказали, що у мертвого його немає, а ми знаємо, що він живий, але не знаємо, де він.
У Хмельницькому відбулася чергова сто сорок перша акція підтримки військовополонених та зниклих безвісти українських воїнів «Поверніть героїв з полону», розповіла організаторка заходу Леся Стебло.
Наша акція – це акція нагадування про те, що дуже важкою ціною ми сьогодні маємо можливість працювати, жити, планувати, боротися за нашу державу. Наша акція – це єднання цієї спільноти, це підтримка один одного, це підтримка людей, яким сьогодні найнеобхідніше наше розуміння і усвідомлення того, що насправді український народ – це величезна сила.
У сьогоднішній акції взяли участь понад сотню учасників. Чергова акція відбудеться наступної п'ятниці, двадцять п'ятого квітня. За словами Лесі Стебло, на Хмельниччині до акції вже доєдналося десять громад, які у своїх населених пунктах виходять на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.